Добрий вечір. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України, за те, щоб в нашій країні настав постійний мир і процвітання. Вітаю вас. Дякую вам, дякую всім, хто постійно приєднується до цієї молитви, хто своєю увагою, своєю зосередженістю, своєю молитвою приєднується до нашої молитви, створюючи, тим самим ми створюємо колективну молитву, яка в рази сильніша за індивідуальну. Дякую вам, що ви молитесь за перемогу України і за постійний мир в нашій країні. Дякую вам. Дякую. Кожного вечора о 20:10 ми збираємося і молимося. І для того, щоб прохати в Господа Бога про перемогу, ми використовуємо спеціальну молитву, яка не просто, в якій ми не просто звертаємося до Бога і просимо перемоги, благословіння на перемогу, не просто дякуємо за те, що Він нас підтримує, любить. А в цій молитві ми ще й просимо в Господа Бога вибачення. І вибачення ми просимо саме за гріхи, які ми впустили в свою душу. Багато людей взагалі вважають, що гріх – це убити, або вкрасти, або щось подібне зробити. Але насправді в Біблії це називається заповідь. Те, що більшість людей вважає гріхом. І це не вважається повним гріхом, тому що коли людина хоче вберегти своє життя, вона може вбити когось. Або ненароком можуть відбутися якась катастрофа чи ще щось, і можуть загинути люди. І фактично це не вважається насправді гріхом. Справжній гріх – це те, що зачіпає наші душі, оту вічну частинку, яка знаходиться в нас. Бо наші тіла, вони тлінні. Ми як народилися, так і помремо. Кожна людина, яка народилась на планеті Земля, рано чи пізно померла, і кожна помре. Ми є частина цієї планети, тобто наші тіла є частина. Але вічна частина – це наша душа.
І тому в цій молитві ми просимо вибачення в Господа Бога, що впустили в свою душу зло або согрішили, грубо, так, релігійно можна сказати. І що це таке? Це в першу чергу зневіра. Зневіра в тому, що Господь Бог любить нас, що Господь Бог вбереже нас, що Господь Бог вбереже наших рідних. Це також гординя, це також різні думки, такі як гнів, які викликають у нас гнів, ненависть, образи. А також це думки, які ми називаємо страхами, хвилюванням. Дуже часто ми навіть їх можемо не цілком усвідомлювати, але відчуваємо цю тривожність душевну. І саме ми просимо в Господа Бога вибачення саме за такі думки, що допустили ці думки до себе, що впустили їх в свою душу. І просимо в Господа Бога очистити нас від цих думок, очистити нашу душу від цього. Насправді це дуже важливо, тому що, як би ви не ставились до цього, але наші думки стають нашою реальністю. Найпростіший приклад. Ми, наприклад, згадуємо з дитинства, як мама робила нам якийсь пиріг або якісь смачні пиріжки. І в нас виникають зразу приємні думки, відчуття, спогади, і виникає мотив, а зробить би такі самі пиріжки і нам, або попрохати, щоб моя там дружина зробила, або для своїх дітей зробити такі самі смаколики. Це простий приклад. Тобто будь-які думки, спогади, вони нас мотивують або демотивують щось робити. І тому, коли ми впускаємо в свою душу зневірюючі думки, вони нас демотивують, вони підривають нашу віру, вони роблять нас невпевненими, слабкими, вони роблять нас, вони збільшують страхи, тобто створюють страхи у наших серцях і тим самим підривають наше життя або руйнують наше життя. Тому дуже важливо очищати свою душу. А очищення душі можливе тоді, коли ми каємося, коли ми просимо в Господа Бога вибачення.
Коли ми просимо Господа Бога вибачення за те, що впустили в свою душу зневіру, страхи, сумніви, то нас Господь Бог чує. Він завжди з нами. Він очищає наші душі. І коли ми отримуємо це очищення, коли Господь Бог заспокоює наші хвилювання, заспокоює наші душі, приносить мир і спокій в наші душі, то це проявляється у нашому житті. Проявляється благополуччю, а тобто добром, а тобто миром, злагодою з людьми, які нас оточують, миром з нашим власним тілом. Тобто ми себе добре починаємо почувати. В першу чергу у нас на серці спокійно, потім у нас настрій поліпшується, зникають думки про якусь небезпеку, про страхи, а навпаки з'являється надія. З'являється надія, що все буде добре, що Господь Бог з нами, що варто надіятися і можна надіятися на наших військових, на українців, на талановитих і чудових людей навколо нас, на рідних наших можна надіятися. І таким чином далі і далі це проявляється в нашому житті. І це створює такі благополучні умови, як для нас, так і для нашого оточення, так і для всіх українців. Тому, коли ми каємося, коли ми очищаємо свої душі, то ми таким чином сприяємо перемозі, сприяємо миру, постійному миру в нашій країні. Бо ми створюємо такі обставини в країні, благополучні обставини, щоб наші військові перемагали, щоб наша економіка виходила з кризи і починала процвітати, щоб українці підтримували один одного, жили в мирі, злагоді, взаємопорозуміння між нами було. І тому таким чином я спробував вам трішки пояснити, що як молитва, покаяльна молитва сильно впливає на життя. І не тільки наше конкретне, а взагалі і життя наших близьких, і людей, які оточують нас, і взагалі всієї країни. Тому дуже дякую вам, що ви робите таку важливу справу, як молитеся, як каєтеся, як очищуєте свою душу. Дуже вам за це дякую. І крім того, наостанок, перед тим, як ми почнемо саму молитву, хочу сказати, що будь-яка молитва, яка з вірою в те, що людина просить, будь-яка молитва дає позитивні плоди. Бо написано: просіть і отримаєте. Це значить, що Господь Бог чує в наші молитви, що Господь Бог поряд з нами. І тому, крім того, є і дуже важливе, знову ж, зосередження уваги. Якщо ви не релігійна, наприклад, людина, то молитва допомагає вам зосередити увагу чітко на тому, що ви хочете. А отже, опять ваші думки рано чи пізно стануть реальністю. І коли ви просите про мир, про благополуччя, про перемогу, про процвітання, про достаток, це і станеться у вашому житті. Тому дуже вам дякую, що ви молитесь. Давайте і почнемо. Поки я говорив, я бачу, приєднались люди. Вітаю усіх, хто приєднався під час цієї зараз мого спіча коротенького. Давайте і почнемо. З Господом Богом. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни обстрілюють ракетами мирні міста, вбивають мирних людей, навіть жінок і дітей, що росіяни постійно і далі, і далі продовжують нападати на мою країну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Вибач мені ті мої думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив. Господи, дякую Тобі, що очистив від цих неправильних думок, тобто від сумнівів, від страхів, від зневіри, від розпачу, від гордині, ненависті. І натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри і надії. Дякую Тобі, Господи, що Ти заспокоюєш наші душі, душі всіх українців, що Ти приносиш нам у душі мир і спокій, що Ти приносиш нам впевненість і надію, надію на перемогу, надію на те, що наші Збройні Сили України переможуть або захистять нас, захистять мирних людей, захистять усі міста. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти сповнюєш нас віри, віри у процвітання України, віри у те, що Рано чи пізно ми зміцнимо свою країну наскільки, що звільнимо всі території, що окуповує Росія. І це зробимо легко, без втрат життів, не платячи велику ціну, а навпаки зробимо це легко і спокійно, із Твого благословіння. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для нас мир, постійний мир, що Ти приготував для нас перемогу над ворогом, що Ти приготував для нас, для всіх українців життя у взаєморозумінні, у мирі й злагоді, і що Ти приготував для нас процвітання, благополуччя і процвітання. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, тому і приймаю все те, що Ти даєш мені пережити. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни напали на мою країну, що в 2014 році скористалися важким часом в нашій країні і напали, анексували Крим і розпочали війну, яка триває й до сьогодні. Мені дуже шкода, Господи, що через це, через цю війну загинуло так багато людей, що сотні тисяч українців, а може мільйон українців змушені зі зброєю в руках захищати Україну на фронті зараз, воювати, ризикувати своїм життям. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені ті мої зневіри, ті мої страхи і сумніви, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую, що вибачив. Дякую, що вибачив не тільки мої зневіри, а дякую, що вибачив усім українцям і що очистив душі усіх українців від цих неправильних думок, від страхів, від сумнівів, від зневір, від образ, від ненависті. І натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри й надії. А також наповнив наші душі сміливістю, знанням, мудрістю, завзяттям, натхненням. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, що ти надихаєш нас працювати, надихаєш нас вірити у те, що все буде добре, надихаєш нас любити нашу країну, надихаєш нас поважати наших військових, героїв, наших захисників і захисниць, надихаєш нас працювати і заробляти гроші з легкістю, з задоволенням, з впевненістю, допомагати нашій армії, робити грошові перекази, чи підтримувати як волонтер, чи якимось іншим чином. Господи, дякую Тобі, що Ти нас сповнюєш впевненості у тому, що все буде добре, у тому, що ми відстоїмо свою країну, у тому, що ми переможемо ворога, буквально переможемо, що Ти благословляєш нас на це. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти приготував для нас процвітання, приготував для всіх українців постійний мир, злагоду, мир і злагоду на століття, на тисячоліття. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, почути. Бо я люблю Тебе, бо я довіряю Тобі, і бо я покладаю на Тебе всі свої надії та сподівання. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває війна. Мені дуже шкода, що через війну багато людей втратили свої домівки. Через війну багато людей загинуло. Через війну багато людей отримали травми, втратили навіть кінцівки. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що наша економіка, український бюджет взагалі тримається зараз лише тільки завдяки підтримки західних країн. Мені дуже шкода, що ми зараз в такому слабкому стані. Будь ласка, Господи, вибач мені, вибач мені ті мої думки, що стали причиною цього всього.
Дякую тобі, Господи. Дякую, що вибачив. Господи, дякую тобі. Дякую, що очистив від цих неправильних думок мою душу і душі всіх українців. Дякую, що ти пробачив нам, Господи, і натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри й надії, що наповнюєш наші душі миром та спокоєм, що наповнюєш наше життя благополуччям. Господи, дякую, що Ти даєш нам хліб наш насущний, що Ти даєш нам усе, що ми потребуємо для життя, що Ти даєш нам підтримку, любов, безпеку, захист. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Слава Господу Богу, слава Господу Богу. І слава Україні, і слава всім нашим героям, захисникам і захисницям. Дякую. Дякую вам. Дякую вам за підтримку. Дякую, що ви підтримуєте цей канал, цю молитву, що ви натискаєте лайк, поширюєте це відео, пишете підтримуючі коментарі. Дуже вам дякую. Дякую вам, що регулярно приєднуєтесь до цієї молитви. Дякую. Дякую, що ви знаходите на це час, виділяєте на це час і молитеся. Також я рекомендую молитися не тільки, наприклад, ввечері, а і зранку також. Тому що кожен раз, як ми молимося, ми поєднуємося з Господом Богом. Ми зміцнюємо цей зв'язок, який нас об'єднує з Господом Богом. Тому моліться, і ви отримаєте те, що просите в молитвах. Дуже вам дякую.